Тому що німці тепер не слухають грицакізмів, а ухвалюють абсолютно правильні рішення. Їхній Бундестаг відкритим голосуванням, підняттям рук проголосував за Голодомор як геноцид. І не просто проголосував за Голодомор як геноцид, а представники абсолютно всіх фракцій наголосили на тому, що існує пряма паралель між Голодомором тридцять другого — тридцять третього року і тим геноцидом, який сьогодні відбувається в Україні. Я думаю, що є сенс послухати ці думки німців, тому що німці почали так мислити через те, що ми реально почали визволятися. Хоч до цього нам відомо, що міністр фінансів тодішньому послу Німеччини панові Андрію Мельнику, який зараз є заступником Кулеби, казав, що немає сенсу, аби ви у нас просили якоїсь фінансової підтримки, бо завтра уже буде інша географія, і для вас не буде місця у цій